Пам'яті тих, хто мужньо та віддано боронив Україну до останнього подиху. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат міського осередку Всеукраїнської асоціації таеквондо І Т Ф. Вшанували на ньому двадцятьох героїв. Серед них двадцятивосьмирічний Владислав Боц з Тлумаччини. До лав Зе Ес У хлопець вступив на початку повномасштабного вторгнення. З першого тижня березня дві тисячі двадцять другого року він захищав Україну. Служив командиром відділення у військах протиповітряної оборони України. Та у березні дві тисячі двадцять третього після року служби мужній та відданий воїн загинув.
Він зразу, не роздумуючи, сказав, я готовий, може казали, ми казали, може не йти, може не треба. Він був впевнений в собі, сказав, що я йду. Зразу вони були тут, потім їх забрали на Великдень того року. Другий день Великодня відправили всіх в сто другу бригаду. Був в Донецьку, був в Миколаївській області, Харків, потім був Гуляйполе. Потім сказав, мамо, там всі брати мої, там мої побратими, ми тепер всі разом, і ми одно одному підтримка, і ми повинні бути разом. Хотів перемоги, вони всі хотіли перемоги, хотіли жити, би було все добре.
Загалом участь у турнірі взяли близько сотні учасників. Відбувалися змагання з трьох видів програми – формальні вправи, спаринг та спецтехніка. І вже не вперше свої вміння на арені показав дев'ятирічний Іван.
У мене вже як пройшло п'ять турнірів, я вже як ходжу десь три чи скільки, чи п'ять місяців, і мені подобається ходити. Ну, битися, вчитися битися, щоб себе захищати. Я дуже гарно вчуся, слухаю тренера і ну, дуже якось так хочеться довести своєї мети.
Присвячений турнір полеглим українським героям, які відважно боронили державу від російської агресії ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому важливо пам'ятати кожного і вшановувати їхню пам'ять у таких символічних турнірах.
В ході цих турнірів ми охопили більше як сто полеглих героїв, яких ми нагороджували пам'ятними медалями. В різних федераціях кожен собі вибирає свого героя, адже, на превеликий жаль, ми маємо зараз дуже багато полеглих героїв з числа спортсменів. Але ми вирішили не обмежуватися лише спортсменами, а долучати різних людей, тому що різних професій це не має значення, адже саме головне – це їх згадати і згадати їхню пам'ять.
Такий турнір міський осередок Асоціації таеквондо І Т Ф проводить вп'яте. Вже традиційні змагання, кажуть організатори, не припинятимуть і проводитимуть надалі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.